Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. НАБУ, САП, усьо, хто наступний, пише прокурор та очільник братства Жебрівський. В Україні проведена швидка в лапках спецоперація. Зранку ес бе у проводить понад сто обшуків у НАБУ, затримуючи детективів у нижній білизні. Частину затримано справді справедливо. В обіду порушення регламенту ВРУ, проєкт профільного закону, який прийнятий у першому читанні, вносяться правки, що перекреслюють його сенс, чим ліквідовують самостійність НАБУ і САП. З іншого боку, явно координована з одного центру мережа студентів та активних громадян виходить у Києві, Львові, Дніпрі на акції протесту проти прийняття цього закону. Голова парламенту невідкладно підписує, спрямовує прийнятий закон до О П. Ввечері в лапках лідер Банкової підписує закон. Такої швидкості прийняття законів, як мінімум в історії цього парламенту і президента, мабуть, ще не було. За даними розвідувальної спільноти бойового братерства України, найбільші мотиви проведення цієї спецоперації мали колишній віце-прем'єр-міністр в лапках єдності пан Чернишов та подільник один плюс один та К дев'яносто п'ять Міндич, якому учора НАБУ готувало підозру. Вочевидь, це відповідь на дії головного менеджера О П по звільненню та підозрі через НАБУ для віце та попереднє затримання брата подільника. Таргани пожирали один одного, нічого спільного з інтересами української нації, української держави. Нашої перемоги ці розбірки не мають, це в лапках конкурентна боротьба між менеджером лідера і його виконавцями з групою інтересів в лапках Чернишов-Міндич. В лапках лідер Банковий тут грав роль того, ким грали. Дорікання до НАБУ і САП, що вони не є, м'яко кажучи, примітивно ефективними, є справедливими. Справедливими є ті ж звинувачення і в бік Д Б Р, С Б У, поліції та прокуратури за роки існування і фінансування при двох президентах. Жоден з них не продемонстрував ефективності в протидії зменшенні рівня корупції в Україні. У їхніх лавах немало достойних службовців, але для самих інституцій результатом стали міжусобиці. Дійство увінчала заява пані Свириденко про те, що питання повальної корупції в Україні є натягнутим та перебільшеним. Для усіх притомних це означає, що влада на Банковій ця і попередня не вважає злочинами продаж посад. Грабунок країни, мародерство протягом багатьох років спосіб мислення єдиний. Нам належить, нам в лапках положено, це наш час, ми влада, тому є наше в лапках право брати, ділити і мародерити. Вони переконані, що вони влада, тому їхні дії – це право, а не злочин. І Янукович був переконаний, що він назавжди, і Порошенко був впевнений, що надовго в посаді. Сьогоднішній в лапках лідер переконаний, що він навічно. Суди Ге Пе У, НАБУ, САП, Д Б Р, С Б У, поліція мають бути очищені у кожному з цих органів. Вочевидь, є засилля агентурної мережі ворога, у якому більше важко сказати. Та щодо загального складу, на моє суб'єктивне переконання і реальний досвід, тридцять відсотків має бути вигнано, розслідувано, ув'язнено. Але сімдесят відсотків буде служити державі, але за однієї умови: на чолі країни має бути жертовний, компетентний українець, який сформує для правоохоронних органів їхню візію і місію служіння, взаємодії та діяльності. У цих структурах можна здобути славу і визнання за однієї умови.
Ти працюєш заради утвердження правопорядку, працюєш на українську націю і державу. Скільки завгодно можна призначати винуватими оточення діючої колишніх президентів, але ключова відповідальність лежить на тому, хто обраний, тому за неефективну діяльність у першу чергу судово-правоохоронної системи відповідальність несемо ми, виборці. Ми рефлексуємо на маніпуляції, ми не виставляємо умови до кандидата на президента, а обираємо за симпатіями та вподобайками. Ми не хочемо тверезо оцінювати компетентності кандидатів. Те, що пропонують з реально, як бачать майбутнє своєї держави та скільки ефемерного у їхніх гаслах, скільки улесливого та заспокійливого у їхніх в лапках піснях для нас. А ось що Жебрівський говорив про МОСЕЙЧУК і прислугу Банкової.
Шляхетні українці. Вчора відзна... вчергове відзначилася телеведуча Мордофону МОСЕЙЧУК, яка, звертаючись до адвокатів, заявила, що букетно-шоколадний період закінчився і до кожного постукає Ес Бе У. А перед цим є такі подоляківсько-єрмаківські телеграм-канали «Вертикаль» і «Карточний офіс» мені погрожували, що Ес Бе У прийде до мене. Зрозуміло, що це не придумали ці ухилянти і матері ухилянтів таку візію, таке бачення, що Ен Ка Ве Ес повертається. Це методичка спущена їм, і вони по цій методичці відпрацьовують. Що хоче кліка Зеленського і Єрмака? Оселити страшенний страх у душах українців, залякати. Якщо ще донедавна вони звинувачували Захід, який надають зброю і фінанси, а сьогодні і зброя, і фінанси передані, то ключове питання – це двадцятого травня зберегти Зеленського на посаді президента України. Іншої думки, іншої мети, іншого завдання у них немає. Не війна, не повний швах в економіці, в освіті, в медицині, а збереження цієї парсуни на посаді президента. Виходить, що сьогодні Україною керують нащадки ен ка ве дистів тридцять третього і тридцять сьомого років. Це ті, хто морили голодом українців, хто чорними воронками забирали із е, хатів українців. І саме головне, що вони намагаються поставити всіх українців в позицію, коли страх, страх за своє життя, страх за своє майно, оселиться в душах українців і зникне вольність, яка є ключовою цінністю українців. Вони не думають про перемогу. Вони думають про збереження себе на посадах для того, щоб продовжувати грабувати, продовжувати здавати Україну. Цих людей нічого українського немає, духу українського немає. Але ми чітко маємо пам'ятати слова Павла Іоанна Другого. Не бійтесь. Боятися цих клоунів – це себе не поважати, не поважати українську націю. Ми все рівно наперекір їм переможемо.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.